Добрий день. У п'ятницю, 13 червня, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відвідав підприємство з виробництва боєприпасів і закликав збільшити виробництво артилерійських снарядів. Як повідомляють північно-корейські ЗМІ, лідер країни оглянув завод, ознайомився з процесом виробництва, дізнався про обсяги виробництва за перше півріччя цього року, після чого вказав на необхідність подальшого розширення виробничих можливостей для збільшення випуску нових потужних снарядів, придатних для сучасної війни. Як ми розуміємо, сьогодні військова індустрія Північної Кореї працює на Російську Федерацію. І за оцінками деяких експертів, сьогодні 60% боєприпасів, які Росія використовує для атак на Україну, виробляються саме в Північній Кореї. Минулого місяця було опубліковано звіт багатонаціональної групи з моніторингу санкцій ООН проти Північної Кореї, де було сказано, що за 2024 рік Пхеньян поставив Москві до 9 мільйонів артилерійських снарядів та інших боєприпасів. Ті, хто регулярно дивляться мої відео, пам'ятають, що лише місяць тому Кім Чен Ин відвідав інший завод з виробництва боєприпасів, де так само закликав до збільшення обсягів виробництва. Як ми розуміємо, збільшення обсягів виробництва – це доволі інертні процеси, і якщо їх збільшувати, значить, є довгострокові плани, куди ця вся додаткова продукція піде. Як ми розуміємо, зараз військова індустрія Північної Кореї працює на Російську Федерацію. І якщо нарощується виробництво, то вся ця додаткова продукція піде в Росію. Тобто Росія збільшує закупки боєприпасів у Північної Кореї, нарощує власне виробництво, а це ознака того, що Росія і не збирається припиняти бойові дії, і у неї в планах війна, війна і ще раз війна. На все добре.